Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і маловідомою інформацією з історії нашої України. Загадкова Острозька домова війна і до сьогодні оповита безліччю таємниць, як і фігура її провідника запорозького гетьмана Криштофа Косинського. Це було першим справді масовим козацьким повстанням, що переросло у криваву, зухвалу і небачену до того боротьбу запорожців з магнатами і урядом за свої права. Саме після цієї війни козаки вже не обмежувалися виділеними їм урядом певними місцями для проживання, вголос заявили про свої лицарські привілеї і зазіхнули на інші українські території, де трохи згодом почав активно поширюватися їхній козацький присуд, себто устрій. Сьогодні висвітлимо цю тему. Православний шляхтич Криштоф Косинський з юних років служив у князів Острозьких, найбагатших землевласників Русі та однієї з найвпливовіших родин у всій Речі Посполитій та Східній Європі. Зокрема, голова родини київський воєвода князь Василь Костянтин Острозький, якого називали некоронованим королем Русі, двічі претендував на престол короля Речі Посполитої, але програв іншим європейським родам. Спершу трансильванським Баторі, а потім шведським Ваза. Тим не менше, він ніколи не полишав амбітних планів щодо посідання королівського трону і більш таємних щодо виділення рідної Русі України в окрему незалежну державу, ясна річ, під своїм керівництвом. Князі Острозькі мали власну приватну армію, найпотужнішу у Речі Посполитій, яка нічим не поступалася коронному війську. От саме у цій армії служив ротмістром Криштоф Косинський, як, до речі, і Северин Наливайко. Косинський був одружений з князівною Марухною Ружинською, дочкою гетьмана низових козаків князя Остафія Ружинського. Однак тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року він з невідомих нам причин втратив родовий маєток у Дорогочині, кинув службу Острозьких і, як багато хто зі шляхтичів у ті часи, подався козакувати на Запорожжя, яке якраз переживало свій золотий час, лицарський період. Косинський брав участь у всіх виправах запорожців на морі і на суходолі, зокрема і під булавою своїх родичів князів Ружинських, троє з яких тоді тримали гетьманську булаву. тисяча п'ятсот дев'яностого року завдяки рекомендації коронного гетьмана Яна Замойського і за подвиги у козацьких походах уряд Речі Посполитої призначив Косинського полковником війська Запорозького реєстрового і дарував землі в пустині Рокитній і Ольшанці Київського воєводства.
Але наступного року трапилося прикре непорозуміння. Ці землі силоміць захопив білоцерківський староста Януш Острозький, син князя Костянтина Василя, а як виявилося згодом, він ще й отримав на володіння ними королівський привілей. Це обурило Косинського, він почав скаржитися королю і уряду, але безрезультатно. Його особиста образа співпала із загальним козацьким обуренням. Запорожці якраз дізналися про нову урядову ухвалу «Порядок щодо низовиків та України», якою на нереєстрове козацтво накладалися суцільні заборони й обмеження. Була причина для серйозного невдоволення й у реєстрових козаків. Їм уже другий рік затримували виплату жолду щорічної платні. Наприкінці літа дев'яносто першого року Криштоф Косинський прибув на Січ і озвучив свої претензії до уряду низовим козакам, які тут же обрали його своїм гетьманом на противагу офіційно призначеному королем старшому над військом запорозьким снятинському старості Миколаю Язловецькому. Так співпало, що у цей час на Січі також опинився якийсь молдаванин, що називався нащадком господарів Молдавії Івоні Води Лютого та Івана Підкови. Запорожці одразу загорілися бажанням посадити того на молдавський трон замість Петра Кульгавого, але врешті, за наполяганням Миколая Язловецького, котрий пообіцяв негайно посприяти виплаті козакам заборгованості, січовики видали претендента полякам. Вже у грудні Криштоф Косинський дізнався, що обіцянки Язловецького так і зостались порожніми словами, і ніхто виплачувати козакам дворічний борг не збирається. Це стало тією останньою іскрою, яка впала у діжку з порохом. Зібравши п'ять тисяч реєстрових та нереєстрових козаків, гетьман Косинський повів їх на Білу церкву, а, така резиденція старости князя Януша Острозького. двадцять дев'ятого грудня вони раптовим штурмом оволоділи цим містом. Для залагодження конфлікту до Білої церкви на переговори приїжджав колишній гетьман реєстровців і шанований воїн Ян Оришевський, але запорожці навіть погрожували йому стратою за зраду. Потім сюди вислав королівських комісарів і Миколай Язловецький, який закликав повстанців видати Косинського, але також отримав облизня. Почувши, що під Фастовом збираються польські війська, у січні дев'яносто другого року повстанці відступили до Трипілля, де готувалися оборонятися. З собою вони прихопили всі привілеї на староство та навколишні ґрунти, а також зброю та харчі. Косинський наказав козакам брати тільки майно Острозького та підстарости Булиги Курцевича, міщан та інших людей вони не чіпали.
Тим часом поголос про вчинок козаків облетів всю країну. До них почали приєднуватися окремі повстанські загони. У Трипілля звідусіль стікалися селяни, міська біднота і невдоволена своїм становищем дрібна шляхта. Навесні, коли козацьке військо зросло до десяти тисяч осіб, Косинський вийшов з міста і раптовим ударом захопив Київ, де у місцевому замку козаки взяли багато гармат, метальних машин, порох і військове спорядження. Далі вони вдарили на Переяслав, захопили його і зруйнували тамтешній замок. Це було новим сигналом для всіх знедолених, ображених і упосліджених українців. Впродовж літа й осені цього року стихійне повстання охопило всю Київщину, Брацлавщину і Поділля. І воно вже мало соціальний характер. Смерть всім палацам – таким було гасло повстанців, які чинили напади на маєтки шляхти і магнатів. А ще вони оволоділи великими князівськими містами Полонне та Чуднів, де зруйнували всі палаци. Наприкінці дев'яносто другого року значний повстанський загін на чолі з гетьманом виступив на Волинь. Тут козаки в основному нападали на маєтки Острозьких. Окрім самого Косинського, лідерами повстання були запорозькі старшини Богдан Микошинський, Григорій Лобода, Якуб Осовський, а також Ніс, Полох, Серафин, Жук. Окремим великим полком молдавських солдатів керував Ціркасій. Цікавий факт. При дворі короля Речі Посполитої це повстання вважали приватною справою князів Острозьких, тому особливо не переймалися і коронну армію та посполите рушення, тобто шляхетське ополчення, не збирали. Мало того, король Сигізмунд третій вимагав від князя Василя Костянтина Острозького самотужки вирішувати цю проблему і негайно. Тому на початку січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року князь особисто зібрав вельми потужне військо, що складалося з його власної армії, приватних загонів інших магнатів, добровольчих шляхетських підрозділів і найманих частин, зокрема угорської піхоти, яка тоді вважалася однією з найкращих у Європі. А очолили його син князя, білоцерківський староста Януш Острозький, черкаський староста князь Олександр Вишневецький. Це військо зосередилося під містом Костянтинів на Поділлі. Втім, шістнадцятого січня король таки видав універсал про посполите рушення шляхти Київського, Брацлавського, Волинського воєводств, а вже у лютому відправив на Волинь для розслідування всієї справи спеціальну королівську комісію на чолі з офіційним керівником реєстровців Миколаєм Язловецьким. Тим часом козакам вдалося здобути добре захищене місто Острополь.
У наступній битві побіля цього міста вони завдали нищівної поразки авангарду княжих військ, а далі заходилися пустошити князівські садиби по всій Волині. Помилкою гетьмана було те, що він не зібрав усі свої війська докупи в одному місці, хоч і знав про намір острозьких воювати. А у цей час багато повстанських загонів діяло незалежно від головного козацького війська практично по всій Україні. У кількох боях з шляхетськими підрозділами вони мали успіх. першого лютого дев'яносто третього року князівська армія і військо на чолі з гетьманом Криштофом Косинським зійшлися побіля міста П'ятка, нині село Чуднівського району Житомирської області. Козаки закрилися у місті, організувавши потужну оборону, бо мали на озброєнні, окрім гармат, ще тридцять метальних машин, які були зняті ними з турецьких кораблів у ранішніх походах. Напередодні вирішальної битви гетьман заборонив козакам напиватися та особисто порубав сокирою всі діжки з вином, так що воно текло вулицями міста. Наступного ранку два війська зійшлися у кровопролитній битві, що тривала до пізньої ночі, незважаючи на несприятливі погодні умови. Хоча навколо лежав глибокий сніг і ще вчора стояв лютий мороз, сьогодні з неба раптом почав йти проливний дощ. Козаки вийшли з міста своїм знаменитим пересувним табором, що складався зі скріплених між собою за допомогою ланцюгів бойових возів «маш», на яких були встановлені гармати і метальні машини. А всередині цього рухливого чотирикутника йшли піхотинці, мушкетери й лучники. Слідом за табором рухався сам гетьман зі своїми відбірними частинами. Козацька кіннота на чолі з полковником Жуком і молдавський полк Циркасія обійшли ворогів з флангів. Козаки одразу кинулися в бій. Табір врізався у князівський обоз, кіннота зійшлася у страшній рубці зі шляхетськими військами. Обидві сторони проявили неабиякий запал і завзяття, але військова фортуна в цей день виявилася на боці острозьких. Через дощ козаки були позбавлені свого головного козиря, можливості вести безперервний вогонь з вогнепальної зброї. Їхній табір прорвала угорська піхота. У запеклому рукопашному бою загинув командир запорозьких мушкетерів Серафин. А тим часом була майже повністю знищена козацька кіннота, в спину якої вдарили приховані князем кінні шляхетські резерви. Полковник Жук також загинув. Втім, полягло й багато князівських командирів. Під вечір гетьман наказав сурмити на відступ, козаки відійшли за міські стіни. Князівські солдати захопили двадцять шість козацьких гармат, тридцять метальних машин і всі корогви.
На ранок козаки запросили перемир'я, аби поховати своїх полеглих, яких за різними даними було від тисячі до трьох тисяч. Кількість втрат у князівському війську досі невідома. Всіх загиблих поховали у трьох великих братських могилах. Василь Костянтин Острозький через послів дав козакам тиждень на роздуми, чи продовжувати війну, а чи закінчити. Маємо тільки припускати, що коїлося у козацькому таборі і що цими днями думав сам гетьман. Та врешті козаки вирішили капітулювати на почесних умовах, тобто після підписання відповідної угоди вони мали право полишити поле бою з особистою зброєю. десятого лютого Криштоф Косинський виїхав з міста до обозу князя Острозького і склав йому присягу на вірність. Він мусив особисто тричі, схиливши коліно, ударити чолом перед князем Костянтином Василем Острозьким та його синами на знак покори васала перед сюзереном, так велів лицарський ритуал. Потім він і військовий писар Іван Кричкович від імені всього війська Запорозького підписали присяжного листа, скріпленого печаткою, а свідками цього були записані декілька високопосадовців і магнатів Речі Посполитої. За умовами капітуляції реєстрові козаки повинні були негайно позбавити Косинського гетьманської булави, утримувати на Запорожжі постійну залогу, повернути в замки все захоплене ними озброєння. Зі свого боку князь Острозький пробачав козакам це повстання. Однак, відступивши на Запорозьку Січ, запорожці не позбавили Криштофа Косинського булави, а навпаки почали готуватися до нового виступу. І у травні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року дві тисячі запорожців на чолі з Косинським вийшли з Січі, раптово підступили під Черкаси, вільно в'їхали у місто і приготувалися до облоги замку, де закрився місцевий староста Олександр Вишневецький. Настраханий можливим спалахом нового повстання, цей Вишневецький вирішив позбутися головного козацького провідника. Він підіслав до Косинського найманих вбивць. Вони підступно напали на гетьмана, коли той відпочивав з найближчими товаришами в одній з корчом. У короткій несподіваній сутичці один з убивць впритул застрелив Косинського з пістоля. Після цього запорожці полишили облогу і повернулися на Січ. Але влітку козаки повторили напад на Черкаси. Тепер їх вів новий гетьман Григорій Лобода. Після агресивної облоги вони змусили Олександра Вишневецького від імені уряду підписатися з ними на офіційній угоді, яка денонсувала положення урядової ухвали тисяча п'ятсот дев'яностого року і надавала амністію учасникам повстання.
Центральна влада Речі Посполитої і сам король дали мовчазну згоду на цю угоду, сподіваючись на участь козацтва в новій війні проти османів, що якраз починалася. Козаки були потрібні державі. Тим часом, скориставшись тим, що військо запорозьке у повному складі було під Черкасами, татари напали на Січ на острові Томаківка і вщент зруйнували та спалили її. Тому по поверненні козаки були змушені перенести свою столицю на річку Базавлук у нетрях Великого Лугу. А невдовзі за загадкових обставин помер князь Олександр Вишневецький. Ходили підкріплені свідоцтвами очевидців чутки, що його отруїли запорожці з помсти за вбивство Криштофа Косинського. Але ані уряд, ані князь Острозький вже не порушували цього питання, бо наповну розгорталася війна з Туреччиною. А ще за рік спалахнуло нове потужне козацьке повстання, яке перетворилося на справжню війну з урядом і поляками, і яке очолив колишній запорожець, а згодом сотник надвірної хоругви князя Василя Костянтина Острозького Северин Наливайко. Він брав участь у битві під П'яткою проти козаків, але одразу після цього покинув службу, очолив власний козацький відділ, що діяв проти османів на Нижньому Дністрі. Втім, ми вже розповідали цю історію в окремому випуску. Гучна слава, військові подвиги і героїчна загибель гетьмана Криштофа Косинського мають нагадувати нам, що на кожну образу, зраду і порушення прав треба відповідати силою. Лише таким чином можна відстояти свою правду в своїй хаті. Пам'ятаємо про це. Слава запорозькому козацтву! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете шукати в українських книгарнях. А поки підписуйтеся на цей канал, коментуйте всі випуски і ставте свої вподобайки. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.